Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні у нас другий день турніра, потужне посилення, чотирьохзірковий без синіх. Оборона в мене простояла, щоб ви зрозуміли, ось дві поразки і все. А це вже пішло все сьогодні. П-п-п. Тобто, ось такі ось пироги. Ну, давайте хоч в атаці пограємо. Так. Тут мана ріжеться. Тут фіолетовий центр. Хм. Можна щось змінити. Так, стоп. Е, Люська. Люська. Люська, Люська. А що ще? Ще треба якийсь хіл, напевно. Ще один. Давайте фіолетовий. Чому фіолетовий? Бо він чистить. Тому і фіолетовий. Ця палить, да? Ну, якщо підпалить. Це я так уріже. Якщо розженемося. Ну ні, ну якщо Голді брати, то то взагалі там. У мене скло. А, ні, є скло. Просто воно не ломане, не, не це. Е, добре. Так. Давайте атаки дамо. Пофіг, що двохзірковий. Нам потрібно, щоб камінці били. Четвірочку жовту хотілося б зібрати. Але ми не ламаємо три фіолетових, то давайте зберемо. Може і четвертий ще який доїде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не ламаємо. Ми нічого не ламаємо. М-м-м. Може доб'ємо. Ой, чудово. Ой, чудово.
Рігард це не Капріот. Так, ну добре, давайте ще, може, Кедмана спробуємо. М-м, не вийшло. А червоним? А червоним вийшло. Так. Кайлані. Слухайте, мені дуже сильно хочеться, знаєте, що зробити ось так. Я просто хочу акулу зарядити. Хотів. Ой, молоде. А, вони пробивають. Я думав, в контру вдарила, хотів сказати молодець, а вона не молодець. Ну, давайте спробуємо, реснеться, то реснеться. Не, дивіться, не реснувся. Тут якісь випадкові жовті налетіли. Давайте червоними. Далі. А ось і капріота. Але це скло. Так, ем, стоп. Ось так. Чим мені допоможе? Та нічим мені не допоможе. Капріот. Хіба що цьому розбитися? Що я можу ще взяти? Можу взяти ще одного зеленого, тільки давайте ну, ось так загони поміняємо. І мені здається, потрібно більше хіла. Раз, два, три. Три хіла. Нормально. Погано, що в одному кольорі, коротше, це диспейлери. Давайте п'ятірку зелену. Я відчуваю, диспелити по-любому прийдеться. Так, ну нормально, ще Кедман зарядився також непогано. Ну, ворожий. Бо ми зараз Рігардом то знімемо. Так.
Ось так. Зараз ми атаку ще собі назад вирівняємо. Давайте через жовтий. Ага. Ага. Давайте п'ятірку фіолетову. Яку її робити? Ну я, напевно, за, за ту, щоб в центр. Але вони і так всі в центр полетять. Давайте червоний зберемо. Люську зацепить. Ну, давайте. Так. Фіолетовий ми чіпати не будемо. Чи будемо? Нам чимось Кедмана потрібно добити. Люську ми не добиваємо. Хм. Блін, вона нам ману зріже. Я хочу якби Кедмана добити і, і не хочу. Давайте зробимо ось так. Так, ріже ману. Це знімає. Та й хиляє. Добре. Тепер ми фіолетовий повернемо назад. Ого. Ти шо, гусь? Взагалі попутав. Не знаю, чи я в тому, що чекав, чи я правильно зробив, чи ні. Але, ну, вроді вдалося. Давайте підхилимось, тільки не знаю, вроді всі живі, здорові. Ну, давайте ось так. Там на акулі, правда, немає. Тепер перевключимося і розберемося з кликом. Він ще хоче трошки з нами пограти.
О! Ех. Що будемо? Це паразити, да? Огняний димок. Угу. Мілька. Блін, ну ладно, так, давайте капріота. В принципі, у нас мультики, якби чиститься можна. Може не заснуть. Може заснуть. Коротше, працюємо по старій схемі. Давайте. Гарний хід. Так, ну вже, вже він мені <laughs> здається не такий гарний, бо щось нічого не... Ага, червоний є. Ну, тут клик в центрі, не дуже і боюся скидатися. Так, давайте ще ось так ось зробимо. А якщо було б щось друге, я б так не скидав би. Е, так, значить, хиляємося. Вмикаємо. Чистки ніякої диспела. Ні, давайте так. Мільку, думаю, з капріота знімати чи не знімати. Але ми зараз зеленим. Мілька з капріота знялася і, як я казав, чинила супротив. Так, а що то в них ото все таке? У мене поки всі живі, не бачу сенсу використовувати Меліндара. Ось хочеться добити гарненько. Давайте ось так, а те й нехай. <clears throat> Ладно. Що він тут? Майже, майже помер, да, ну б'є непогано. Так, добре. Граємо далі.
Зараз комбо. Ой, з п'ятірочки комбо. То непогано, непогано. Мілька пішла відпочивати. Я не буду перевключати його. Просто дуже гарненько камінчик стояв в мільку, а вона ще й спала. Так, тепер ти в центрі. Ну, ми побачили, що контру ти б'єшся. Так, ця не зніме. Хіл. Хіл підрізаний. Цей невдало стоїть в кутку. А цей що робить? Атакує. Цей теж атакує. Він обходить, ні? Так, ну нам всі, всі ці, що у нас є, нам потрібні. Е, по-моєму, вони і не промахуються, да? А який тут клас? Угу. Така, якщо чесно, то тут і блокіратора типу можна взяти, але я не, не, не знаю, чи потрібно то мені і чи вимахуватись. Я краще так піду. Можна було плюську типу взяти, але вона буде одна. Блядь, а можна було люську взяти. Давайте якось ось так зробимо. Зараз дев'ять зберемо, а нам дев'ять мало. Ладно, щось придумаємо. Бачили? Бачили? Майже придумали. Жалко, що контроль не включили. А він і так здох. Так, Анабелька з нас то не зніме. Ми підхилимось. Хороший персонаж Анабелька. Я той костюмчик також зловив. Навіть планую, планую колись прокачати. Ну ці грьобані мультики зі склом тупо не дають грати іншими персонажами. І кавунчиком цим би хотілося. Фрузень. Пограти, да. Да я його, по-моєму, да навіть з'їв. Думаю, проти кого я його буду використовувати, взяв де з'їв. Щось місце дуже потрібно було.
Да, я тоді щось, щось хотів. Хотів щось фармити, коротше. У мене було два чи три місяця. Я психанув. Психанув качати, виходити після кожної, після кожного бою з карти, з'їдати персонажа і покормив і четвірок, і трійок, там, там геть і качані летіли. Хоча на мене це не схоже. Все. Самогубство вчинив. Ну, нічого й не міняємо. Это хоч, хоч трошки там люсяк взяли. То мене це якби і трішечки насторажує. Давайте ось так. Я собі зверху просто ту трійку щось там припідняв. Ага, чудово. Акулу зібрали. Так, залишається оцю піднять. Зараз ще в Кедмана спробуємо шмалянути. А, і там два цих шипа. Ну, все одно потрібно. Може цей пробиватор, убиватор не проб'є. Пробив. Це тільки мій дурачок не пробиває. Так. Клика залишаємо. Зараз потрібно буде атаку назад вертати. Познімав, да, трохи. Трохи познімав. Переживем. Так, цей пробиває. Давайте підхил зберемо, щоб у нас був. Чи можна, в принципі, хильнутися. Ось там. Кула не включена, блін, геть погано.
До фіолетового добрався на кінець. Може дати Кедману ультанути? Зарядіть його, я вас прошу, блін, не зарядили. А вдруг він акулу вб'є? Не пойдет. Ну, підхилиться. Повертаємо все назад. Великий бадабум. Очків все менше і менше. Так, тисяча шістсот. Ну, що тут сказати? Оборона підвела. Ну, це четвірки, я тут не дивуюся. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам!